В чому величність цього дня? В тому, що Син Божий і наш Господь Ісус Христос переміг смерть в людській природі, воскрес у третій день після того, як віддав себе на хресті заради нас, людей, ради нашого спасіння. Наслідуючи довготерпіння, старання і милосердя Господа нашого Ісуса Христа, ми свято віруємо, що після страждань обов'язково буде радість, радість перемоги.
Це свято душі, свято радості, Христос воскрес, і хотілося б е, такого Божого благословіння на це свято отримати. Ну і щоб поскоріше наступив мир в нашій державі.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Боже вам благословіння! Свято Боже.
З самого ранку, да, пішли, зібрали кошик і вже тут освятили. Тому, мені здається, це найважливіше свято, яке повинно бути для кожного християнина і особисто для українця, в якого зараз в країні війна, важко. Тому ми повинні е, пам'ятати, і не дивлячись на війну, на тривоги, ми тут і ми святкуємо.
Христос воскрес! Радійте, святкуйте і веселіться в цей день, бо дарував нам його Господь.